Я чую, як ти
Гаразд, вшиваймося звідси.
Ти що таке говориш?
Дивіться, яке небо красиве. Просто нереально. Так, я собі гуляю по місту. Зараз йду в Аврору, бо мені треба щось купити, я сама ще не знаю, що. В принципі. А, лак. Згадала. Тут для Небесної Сотні. Дуже класно зроблено. Чекайте, а, от тут перехідний є. Дуже класно, до речі. Чи то не церква? Сама ще не знаю. Я погодувала песика. <laughs> Я взяла шоколадку, взяла оцю штуку, взяла оцю штуку, дико смачні палички в Аврорі. І взяла, новий смак появився. Оці во палки, ми просто їх пачками жремо кожен день, ну дуже смачні, реально, не надоїдають, дуже насичений смак. І ще щось взяла. А, лак. Яка вона гарна! Де? То твій котик?
Ні.
Красуня така. Як її звати? Чи то хлопчик? Качечки собі купаються. Як вони не пливуть по течії, не розумію. І оси мене кусають. Так, снідали, я кажу снідали. Я снідаю такими штучками. Так, ми тут сидимо, збираємося, я розчехляю свій новий годинничок. Да. Розчехляю свій новий годинничок, бо тиво, тільки його зарядила, тільки пробую ним користуватися. Далі. Зараз вже збираємося і їдемо в подорож, як завжди. Нам десь години 4, 3, десь так. А що сказати? Я не знаю, чи я казала, чи не казала, мій телефон був втопився в супу. Таке буває. І треба шукати новий телефон. Ну, я так потрошки шукаю. Щось то треба купити собі новеньке. Зато я говорила, що купила, і ще собі купила наушники. Не знаю, на що вони мені, в принципі, я не ношу наушники, але хай будуть на запас, може, Вові знадобляться. А зараз поїдемо ще в джерело, наберемо водички, бо нам треба теж. Ми щось літом дуже сильно воду використовуємо. О, і Вова. Ми виїжджаєм і їдемо в дорогу.
Не видно. Подивіться на нього. Ми вже Івано-Франківську. Їдемо далі. Все ж таки Івано-Франківська область найкрасивіша по горам. А?
Ще трошки на Тернопільську. Тернопільська теж йде вся такого вверх вниз. Вся по... А Франківська вся вгору. Бля. Перепрошую за слово. Висадився трошки.
Таке відчуття, що в старі часи попали. Дивіться, який трамвайчик. Дивіться, як море виглядає прям. Оце циганочка, я так розумію, ближче, а нам треба далі. Так, ми приїхали в ліс. Зараз їдемо до озера. Перекусити, щоб Деймон погуляв. Вже четверта. Це національний парк Тернополя. Він не весь, то просто як лісна зона біля готелю, скажімо так.
Білі, білі, білі троянди. А от тут є дитяча зона, зараз покажу десь. Ну, де вона є? Вроде би десь тут мала бути. О. А тут все дитяча зона. Так, ми приїхали. Тут вхід. Так, ми приїхали. Йдемо, йдемо, йдемо. І йдемо. Кудись. Чуть не впала.